Вітаю вас, мої дорогі глядачі. Сьогодні четвер. Іду з роботи. У нас така спека, вам не розказати. Просто в холодку тридцять три. Ну, це капець. От, іду і зранку ще думала, що зайду на ринок, там хотіла собі забрати спідничку, я надивилася. От, хотіла піти в магазин купити Стасікові термоса для їжі. От, але така іду, як варена. Просто дуже спекотно. Дуже спекотно, втомилася. І єдине, на що мене вистачить, це зайти в магазин, купити якісь продукти на завтра. Стасіку на роботу тормозок, поснідати нам. Завтра знову йду до праці. Цілий день знову завтра працюю. Слава Богу. От, так що якось отак. Зніму вам, якщо мені вистачить сили натхнення, то зніму вам чи сьогодні ввечері трошки відпочину, або завтра зранечку зніму вам е- кабачкову страву. Сезон кабачків розпочато. Будемо їсти те, що нам дала земля і матінка природа. Гарного вам перегляду, мої хороші. Прийшла додому, буду їсти. Гляньте, якщо ви мене спитаєте, що для мене ідеальний смак, то ось він. Помідор з сметаною, салат і салко в будь-якому вигляді. Сьогодні в мене намазка. Ой, просто зараз вдавлюся слиною. Сподіваюсь, я вам теж нагнала апетиту на таку добриню. Якщо так, то всім смачного. Друзі, я таки повалялася трошки і йду, тут недалечко від нас є магазин із посудом. То я йду все-таки купити Стасікові того термоса, тому що шкода дитину, така жара, може там і портитися ті каші, м'ясо, що я там даю. Заставила себе, йду в магазин. Зараз куплю щось. Ось так називається магазинчик. Добрий день. Добрий день.
Ой, друзі, просто рай для хазяйки, для господині, для тих, хто любить кухню, все гарне на кухні. Тут ви знайдете все, що завгодно, починаючи там від коврика під посуду, закінчуючи величезними наборами, дорогими, красивими каструль, пателень, все, що хочеш, до кольору, до вибору. Будь ласка, дуже приємні ціни можна вибрати. От там найдорожча, наприклад, пательня шістсот з копійками гривень. От, різні дрібниці теж на різні ціни. Одним словом, хто живе в Луцьку, рекомендую. Магазинчик маленький в підвалі, в жилому будинку, але вибір шалений. Все є. Як вам дівчина сходила за лотком? Цілий пакет. Ай, не можу. Дівчина сходила за лоточком. Несу на тисячу двісті майже гривень. Ай, капець. Ну, але мені таке все треба, дівчата, мені все треба. Мені все треба, бо я розбила салатника вдома. До речі, не одного. <laughs> Мені треба все металеве, щоб було. Розбила салатника, вже дуже страшна, ви бачили, в мене лопатка силіконова. Коротше, зараз вам покажу, що купила. Добре? Так, друзі, розпаковка виходить. Ой. Найперше, що я купила, це я купила термос. Ось такий А плюс і ось такий. На два літра об'єм, це об'єм трьох лоточків. Зараз вам покажу. Давайте отак, може, зроблю. Отак. Ось. Ось таку він має ручечку. Ось тут є такий пенал збоку. І ось тут є в цьому пеналі виделка і ложка.
Що, як на мене, дуже зручно. Не пробиває кульочок, не губиться. Раз, сюди собі поставив і все. Далі. Один лоточок. Може бути на якийсь соус чи на якийсь салат. На закрутці. Другий лоточок. На закрутці на якесь м'ясо чи на якусь котлетку. І третій лоток на кашу, наприклад. І сам термос. Ось такий. Круто. Все. Ти взяв один лоточок, один термос і пішов. Старшого сина такий сподобався йому. І я повторила. Ось такий термос коштує п'ятсот. Зараз я гляну, чи тут є чек. Мама, чек, мабуть, в гаманці. п'ятсот з копійками гривень. Далі я купила таке блюдо, тому що я розбила. І я його купила більше для Ютуба, тому що часто якийсь роблю салат, і мені його гарно е, сфотографувати, показати людям. У мене там є різні збірні, але такі, щоб от гарно дивився на фотографії, я розбила з оцього набору, розбила салатничку. Немає вже. Тому я купила таке блюдо. двісті вісімдесят гривень таке блюдо коштує. Так. Нарешті я купила кухонні ножиці. У мене круті, класні кухонні ножиці Бергоф. Торгова марка Бергоф, але я носила багато ремонтів в Луцьку і немає пружини. От мені треба їх зжала і треба пальцями розжати. Не працює, нема пружини такої. Ні, я вже купу ремонтів обходила. Все, ці, не знаю, може в село де, але на що вони потрібні? Викинути. Так, і ось такі ножиці. Кухонні, для риби, для якогось м'яска. Таке щось легеньке порізати. А чому в мене в тих лопнула пружина? Тому що чоловік мій різав ним курку, кроля, таке грубе кустомахи і просто спортив. Скажімо так. Бачите, як ці відскакують одразу? Бачите?
А ці так не відскакують. От. І все. Як пальцями розжати, то що ж то за ножиці? А ці ось. Дуже схожі. Я спеціально купила такі схожі, щоб мені вони в комплекті з ножами з моїми не відрізнялися. Ножиці коштують є двісті вісімдесят гривень. От. двісті вісімдесят коштують ножиці. двісті вісімдесят блюдо і двісті вісімдесят ножиці. І п'ятсот з копійками коштує термос. І купила ось таку класну дуже силіконову лопатку. Торгова марка Рангель. сто двадцять гривень. Дуже така міцна, класна. Така, знаєте, надійна. Така. Моя стара теж непогана, тільки що в неї отут відламався вже шматочок. І вона така вже, бачите, підпорчена гарячим. Я нею буду, може, користуватися на пательні далі. А цією буду користуватися, коли робитиму холодні якісь страви, тісто і так далі. Ну, подивлюся. От. Такі, такі покупки. Ой, раденька, слава Богу. Головне, що дитині купила термос. Все. Моя трудяшка згорів, загорів на будові. Змучився, гляньте, які руки. Ну нічого, втягнешся. Да? Друзі мої, виявляється, Стасік завтра не йде на роботу, тому що в нього завтра два концерти. Один концерт випускний в училищі в його подружки з танців, дівчинки, він танцює там вальс. А другий концерт в його училищі для випускників він танцює. Один в дев'ятій ранку, а один в четвертій дня, в шістнадцятій. То йому нема коли вже йти на роботу. Тому я прасую йому сорочку для вальсу, прасую штани. Друзі, прасую на кухню, тому що мені з доскою, в мене є доска, але я, якщо там мені одна-дві речі, я не люблю її розкладати, складати, а так, щоб весь час поставити, в мене нема свого будинка, технічного приміщення, щоб вона весь час стояла. Тому я, мені так зручно. Тут гарне світло на кухні.
От, тому я прасую на кухні. Я вже якщо тюль там велика раніше в мене була, тюль, що я прасувала, то я там доску розкладала. Щось такі якісь великі речі. А так, мені так нормально. Тому відбій з роботою. Хлопець завтра на концерті. Але що то молодий, знаєте, і стомився, і нажарився, нашкварився, а все одно пішов з другом на вулицю гуляти. Я вже б впала, б лежала б мертво. А молодь є молодь. Він втомився, але я піду, мам, я посижу на лавочці, погуляю. Отак. Так що в Стасіка буде перерва, завтра трошки перепочине.
На відео, а в реальності фотка. Але йде дощ, до речі. Але
Ja, vi hör dig. Ja, det är en sån där. Ja, då förstår jag att den är mindre.
Дорогі мої друзі, дівчатка, хто мене питався, де я зберігаю свою закатку. Не знаю, як тут так стати, дивіться, в мене на загальній площі, на загальній площадці чоловік зробив ось таку металеву шафу, зварив. І в цій шафі вона закривається на ключик, хоча в нас і двері сюди закриваються на площадку, теж на ключ, кожен має свій ключ.
Ось відкриваємо двері. І що ми тут бачимо? Шафа розділена на дві частини. В одній частині ми зберігаємо різні господарчі речі. І всі зберігаються в ящичку свого часу. Це я все поділила, підписала. Електрика, сантехніка, вимірювальні прилади, електроінструменти. Підсвічую Стасіковим фонариком, бо тут досить таки темно. Далі малярка зберігається. Тут такий ящик з ключами різного роду, тут навіть трошки землі в пакеті. Ось тут, друзі, чоловік зробив такий засік з тирсоплити. І отут я поки що зараз тримаю відра з села, відро для підлоги, для миття підлоги. Тут воно от я застелила таким папером. І ми тут тримаємо восени, коли вже викопуємо город, ми тримаємо тут овочі. Картоплю, гарбузи, капусту, моркву, буряк. Іноді висипаємо, іноді просто ставимо туди мішок, щоб він не падав, воно дуже добре тримається. Все він прикрутив шурупчиками тут. Ось. А ось тут, друзі, в мене полки. Один, чекайте, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім таких полиць, де я ховаю свою закатку. От як я знаю, що вже досить закручувати, консервувати. Коли всі оці банки повні, то я розумію, що вже все, закручувати досить. От, дивіться, я сьогодні порахувала. От стоять мої вишеньки вже свіжі, торічні. Це все варення. Отут яблучна така начинка для пирогів. І я порахувала тридцять одна баночка. Якщо не враховувати чотири баночки цьогорічних вишень, от, то стільки торічнього варення. От скажіть мені, на що мені його закривати? Для чого ще мені закривати його? Я ще тільки абрикоси закрию і все, більше нічого з варення закривати не буду, бо абрикосового немає. От. Далі у мене тут стоять салати, ніжинський в мене, ну, чи як він називається, з капусти, з огірка. Роман його дуже любить. Отам виглядає ще капусточка, це така начинка для пиріжків. Ось, о, тут салат, кабачок в соусі томатному. Це я пробувала торік, нам не зайшов, не сподобався цей салат, нам порадили. Далі це бурячок ще в мене є. Дуже смачна ікра кабачкова, та що з майонезом. І наш улюблений, ми всі любимо, кабачкова е, така намазка з оселедцем. Дуже смачна. Я вже осінню, по-моєму, її знімала на канал. Буду ще раз знімати, так як я тільки відкрила канал, у мене там було декілька чоловік. Зараз вже багато в мене людей, то я думаю, що повторю. От тут банки теж пусті стоять, тут теж пусті стоять банки. Ось тут у мене стоять кабачки в гірчиці, осталися ще помідорчики трошки, огірочки от там далі квашені. Далі тут світло, звісно, як то українською буде, іскажає, скажімо так, світло ще погане. Тут в мене стоїть сік яблучний, ось стоять компоти вже теперішні, що я позакривала. І отут в мене стоїть яблучний оцет. Температура тут, щоб ви розуміли, плюсова. От в нас відкриті, відкрите вікно на вулицю, сонце. От, тому у нас, друзі, всі сусіди мають такі шафи, тільки що я не маю права показувати, це чужі шафи, не можна так робити без дозволу, тим більше. І ось в такому при, при плюсовій температурі я зберігаю банки. Значить, друзі, дивіться, ніколи в мене не було такого, щоб банки здувалося. Єдине, закрутка через два роки, помідори, особливо огірки, стають недобрі, стають м'які і їх треба викидати, якщо в теплі тримати. От, просто такі, знаєте, стають, ну, коротше, недобрі. Але таке, щоб дулися банки, такого ніколи не буває. Банки дуються, значить, там щось не додали, чи оцту не додали, чи, можливо, не закрутили добре, чи не доварили, отаке. От. А стосовно того, чи стоять, то стоять в мене баночки прекрасно. Нічого ніколи не дметься. Свекрухи, от, наприклад, там в селі, в погребі, то в неї стоять банки в погребі, там і чотири роки можуть стояти, і воно нормальне. От там все-таки прохолодно, а тут плюсова температура. Але от, як ви бачите, ніяких здутих баночок, торічня от в мене закатка немає. Тому ось таке. Таке в нас зберігання. Показала. Хто просив, будь ласка. Друзі, сьогодні субота. Я трохи відпочила і думала, піду заберу ту спідницю, що я наміряла, як з Софійкою ми були, пам'ятаєте? От, прийшла сьогодні, закрита точка. Певно, вона не моя. Засмутилась я. По такій жарі йшла, по такій спеці і не судилося. Так, роблю собі перекур холодний. Фреш взяла. Грейпфрутовий. І піду ще на секонд. Зараз вам покажу, яка спідниця в мене вийшла.
Я не знаю,
Ось. Купила Стасові кеди замість спідниці. Ну, що я зроблю? Не мій день. Все. Не мій день. Не треба мені спідниця, значить. Все, зараз поп'ю холодненького і піду на секонд-хенд.
Якщо середній прайс на брови щось чотири гривні, не двісті.
Ви кажете, щоб я лежалика. Я не вмію, в мене дзига в задниці.
Питається самого водителя чи що,
Спека нестерпна. Просто. А, нема чим дихати. У вас так ж так само. В нас писали на обід, на час грозу, вже перенесли, немає. Спека капець. Гляньте, яка красива горобина. Бачите? Яка красуня. Гарно. Ну, йду, я ще зайду на секонд. Може, якісь шорти Стасові гляну. І буду йти до хати. Так, може зараз візьму гель для душа. Я тут завжди купую гелі. Фу. Друзі, нарешті я прибрала. Так, робимо, роблю розпаковку, що я купила. Так, по-перше, давайте вийму оці чуні. Купила Стасікові кеди. Отакі ванси тепер модні. Ходить в кросовках таких грубечих. Ноги парить. Купила йому такі кеди. От, далі. До кедів купила отакі низенькі шкарпетки. Кеди дев'ятсот гривень. До кедів купила шкарпеточки низенькі, отакі, двадцять шість гривень. Далі. Купила дріжджі і купила цикорій. Далі. Купила таке кухонне полотенечко. Кухонне полотенечко п'ятдесят гривень. Кухонне полотенечко новеньке. <clears throat> Так. І купила отаку БУ наволочку. Завжди, коли мені попадається фіолетова наволочка, я завжди її купую. Бо в дітей фіолетова кімната. Наволочка вийшла на вагу тринадцять гривень. Така. Далі купила морожку і все. Я більш нічого не купила. А на цьому, друзі, буду завершувати це відео. Спасибі вам велике за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви мене додивилися до кінця. Самим терплячим дякую. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Швидкої нам, друзі, перемоги, миру, всього самого доброго, міцного здоров'я. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення. Буду їсти морозиво.